У центрі Бродів зайнялося авто. Надзвичайна пригода трапилася цими вихідними. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Пожежу вдалося загасити. Ось що про цей випадок розповіли у Золочівському районному управлінні Головного управління Де Ес Ен Ес у Львівській області.
четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі. За фактом виїзду було встановлено, що дійсно виникла пожежа, е, автомобіля по вулиці Залізнична міста Броди. Е, що стосується даної пожежі, варто звернути увагу, що пожежу було ліквідовано вже до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Е, найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі в даній ситуації можна вважати несправність електричної системи. Проте всі причи-, причини і обставини встановлюються. Це є перший випадок за дві тисячі двадцять третій рік пожежі на транспортному засобі. Зазвичай пожежі, які виникають на транспортних засобах, вони не є сезонними. Тобто це більше йде якась внутрішня несправність в автомобілі, чи, чи це, наприклад, електричної системи, чи це є акумуляторної батареї, або ж, наприклад, ем, рухомих вузлів агрегатів, тобто відсік двигуна.